Запрошую. Всім привіт, всіх вітаю. Всіх вітаю. Середа. Середа. двадцять одна нуль нуль, як завжди, наша з вами програма «Щоденник життя», де кожен з вас. Дякую, дякую, дуже дякую за подарунок, друзі. Щиро дякую. Щиро дякую за подарунок. Наша з вами програма «Щоденник життя», де кожен з вас може ділитися цінним та важливим з другими людьми. Заборонених тем немає. Вільне спілкування вільних людей. Дякую, дякую за подарунки, щиро дякую. Всіх запрошую. Всіх запрошую приєднатися до етера. двадцять одна нуль нуль. Як завжди, я зараз в Києві. Давайте знайомитися. Звуть мене Андрій Островський. Народився в Києві, що не робить мене особливим. Громадянин України. Зараз знаходжусь в Києві. Веду прямий етер з двадцять, двадцять перша година кожного дня неділі, з понеділка по суботу. Взагалі я підприємець. А у неділю я роблю ще презентації своїх книжок. О, зараз трохи поправлю камеру на Ютубі, яке в мене за спиною, за спиною. Я ще пишу книжки. Моя перша книжка вийшла перед війною у двадцять першому році і має назву «Життя просто бізнес». Під час війни я відкрив власне видавництво і написав свою другу книжку «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Ці дві книжки є єдиним цілим, тому що я вважаю, що життя – це наша справа. Запрошую всіх приєднатися, вільний мікрофон. Мої книжки можна замовити у всіх великих книгарнях України, таких як BestBook, як Яхабу, як Наш формат, звісно. Книгарня є, Промка, Розетка, вони вже є і на Амазоні в перекладі англійською мовою. Можете замовити в мене. Замовляючи в мене, доставка в межах України Укрпошта або Новою поштою безкоштовно. І буде у вас бажання, я вам особисто підпишу свої книжки. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Дякую, дякую, запрошую. Можете приєднуватися, заборонених тем нема.
Крім одного обмеження. Не використовувати слова низької якості. От і все. Я трохи буду крутити головою, тому що в мене в Києві та лампа, з якою я працював, вона не працює. Тому я тут налаштовував так світ в таких, знаєте, військових умовах. Дякую, дякую за вподобайки, щиро дякую. Щиро дякую. Тому, друзі, як завжди, просте питання. Як пройшов ваш день? Я буду трохи крутити головою. Дякую, щиро дякую. Буду трохи крутити головою, тому що тут в мене, тут в мене TikTok, а тут в мене YouTube. Я зараз трохи на YouTube поправлю камеру, а то світло так падає, капець, які є круги, як під глазами, того нема, але так падає світло. Тому воно є, як воно є. Дякую, щиро дякую за подарунки. І тому, друзі, не забуваємо ділитися цим етером, приймати активну участь, тому що що? Активність завжди народжує продуктивність. Твоя активність, друже, наш глядач, це твоє майбутнє, майбутнє твоїх близьких. Яка рада в тому, що ти, який сенс в тому, що ти будеш пасивним? Ніякого сенсу. Будеш пасивним, зганьбиш своє тіло, свою душу, зруйнуєш, принесеш біль і не тільки собі, а твоїм близьким також. Так, я вважаю, що життя – це наша справа. Бінго, добрий вечір. Я зараз в Києві, бачите, інтер'єр трохи змінився. Тому що та лампа, з яка у мене була в Києві, сьогодні, сьогодні щось погано працює, взагалі не працює. І тому я в таких умовах вже там робив, з чого є, і люстру включив, і те включив в кімнаті. Але, але трохи-трохи не так падає світло, як мені подобається. Але є так, як воно є. І даруйте мені, друзі, я буду крутити головою, тому що тут в мене TikTok, а тут в мене YouTube. Тому, як взагалі можете приєднуватися, бажаєте, можете надіслати запрос, я вас включу, можемо поспілкуватися в прямому етері. І просте питання, як пройшов ваш день, що було цікаво, що було нового. Можливо, якась думка сьогодні прийшла, в мене є чим з вами поділитися. Є, є. Тому що я намагаюсь бути в житті активним, намагаюсь жити своїм життям. І тренуюсь так, щоб бути готовий до всього. І сьогодні в мене є тема. Є тема, але я спочатку хочу почути вас, як пройшов ваш день. Що було цікаво, що було важливо. Можливо, щось було те, чим ви бажаєте поділитися з іншими людьми. Можемо про політику поговорити, звісно, про війну, тому що конфлікти будуть завжди, як всередині нас, так і зовні нас. Про страхи, про емоції, про добрі справи, про погані справи. Так влаштован світ. Про те, що ми є невід'ємною частиною одного великого цілого, нашого небесного Батька, нашої природи. Але взагалі спочатку про вас. Як пройшов ваш день? Я зараз подивлюся статистику, поради, все дуже добре йде, дуже класно. Тому, друзі, можете надсилати запроси, я знаю, як приєднувати людей до етеру. А я такий, як є, киянин. Добрий вечір, пані Оля. Добрий, щедрий вечір. Дякую, дякую за вподобайки. Щиро дякую. Да, не забуваємо ставити вподобайки, ділитися цим етером з іншими людьми, щоб будувати суспільство, зв'язки, зрозуміти, зв'язки – це все. Як ти зв'язуєшся з собою, як ти будуєш відносини з собою, це зв'язки і з іншими людьми. Від того в тебе і така, таке життя. І твій стрижень життя буде незламним на протязі всього твого земної подорожі. Зрозумійте, ми тут в подорожі. Добрий вечір. Всіх запрошую, хто присилає запрошення. Так про що сьогодні поговоримо? Привіт, привіт, всім привіт. Щось ми трошки жаркувато, хоча не знаю з чого, але трохи-трохи. Мабуть, будинок в Києві нагрівся, <laughs> хоч сьогодні теж не було світла. Не було електроенергії, друзі. Світло є завжди. Але бувають перепади з електроенергією, тому що московити, вони що? Вони роблять погані справи. І в першу чергу вони шкодять собі, тому що вони шлях до повернення до людського стає ще більший. Так, війна, є війна з московитами. Всі онкологію суспільства, тому що онкологія буває не тільки з тобою, а онкологія буває з суспільством, з шоблею.
Так буває, тому що онкологія – це що? Це руйнівна річ. Що таке онкологія? Коли клітина, отрутна клітина починає клонувати себе в хаос, знищуючи все. Так буває, друзі. Тому дбайте про своє тіло, тому що, дбаючи про своє тіло, ви будете мати сильну душу. Або, маючи сильну душу, завжди будете мати сильне тіло. Все впливає на все. Так про що сьогодні бажаєте поговорити? Я можу запропонувати вам тему. Деякий час тому я починав займатися, дякую, дякую за подарунок, я починав займатися, тоді це був вісімдесят четвертий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. І ми починали, ми, до речі, постійно захоплювалися нетрадиційними речами, тому що я вважав, що всі традиції, традиції Радянського Союзу – це фуфел. Розумієте, ну як вам сказати, це брехня, це лицемірство. І це веде тільки до руйнування. Тому традиції Радянського Союзу я знав, що це обкладинка, що там нема сенсу. І тому ми займалися чим? Ми займалися бізнесом в Радянському Союзі. Ми взагалі ніколи не бігали в тому напрямку, коли біжить стадо. Тому що сенс є там, де нікого нема. <laughs> Розумієте, в чому справа? І тому у нас була група людей, ми займалися бізнесом, перепродажами, зв'язками, ми постійно заробляли. У нас було таке суспільство. І ще ми займалися нетрадиційними, як це було, практиками. Ми займалися йогою, ми займалися карате, кунг-фу, східними єдиноборствами. Це було цікаво. І от коли вперше мій вчитель по йозі, вона сказала колись дуже цікаву фразу, що людина стає сильною і бачить краще тоді, коли вона відчуває боль іншого, іншої людини як свою. Я так подумав, ну як це може бути? Це ж послаблює позицію відчувати боль другої, іншої людини як свою. Наприклад, біль близької людини. І я подумав, ну як же це може підсилювати? А зараз я зрозумію, може, через кілька років я можу вам сказати, друзі, я свідчу перед вами. Це велике благословіння. І якщо кожен з вас щиро навчиться, навчиться і побачить біль іншої людини і відчує як свою, у нас буде гармонійне суспільство.
А що таке гармонія? Це порядок. Це коли ти живеш по законам. А коли ти живеш по законам Божим, по законам природи, ти стаєш сильнішими неймовірно. Неймовірно. Тому що це дисциплінує, а дисципліна творить дива. Але треба це побачити і прийняти. І бути щирим. Щирість завжди дає силу. І ніколи не вибачатися, якщо про те тебе не просять. Да, є у Ісуса Христа таке пробачати своїх ворогів, любити своїх ворогів. Але якщо в тебе не просять вибачення, якщо людина не кається, вона для тебе не близька. А з близькими, як не близькими. Тому що є ще істоти. Що таке істоти? Переродження, коли людина перероджується в щось неживе. Що я маю на увазі? Коли вона починає жити чужим життям. Коли вона починає цінувати неживе, перше за живе. Ну, якісь там речі, каміння, все що завгодно. Те, що визиває залежність. Ви розумієте, про якісь рідини чи порошки, які змінюють реальність, які змінюють людську сутність. Це легкі дофаміни, гормони щастя, які належать зовні. Тому що те, що ми споживаємо зовні, ми проходимо те, що в нас всередині. А те, що в нас <clears throat> всередині, там сила, сила людини завжди в особистості, в цільності особистості. От і все. Але, як написав я в своїй книжці «Життя просто бізнес», просто це не завжди легко. А що робити з болью, коли біль? Знаєте, що робити? Зробити її особистою, побачити в ній сенс і велику силу. Та сила, яка кожного з нас буде міняти на краще. Тому що добре – це ворог кращого. Як справи? Ну добре. А повинні бути справи краще. Тому що коли все добре, ти зупиняєшся. І тобі здається, що ти зупинився, що ти досяг всього. Ні.
Зупинок нема в нашому русі життя. Ти або рухаєшся вперед, або скатуєшся взад. Такий дуалізм буття. Так буває. Але зрозумійте, друзі, це моя особиста точка зору. Я не претендую на абсолютну істину. Я такий, як є. Андрій Островський, підприємець, який намагається ізо всіх сил жити своїм життям, який веде прямі етери, тому що мені не байдуже, як ви почуваєте себе, тому що від того, як почуваєте ви себе, я також почуваю себе, тому що все впливає на все. Зрозумійте це, друзі. І це велика відповідальність. Відповідальність і дисципліна. Я підкреслюю, дисципліна творить дива. А коли нема дисципліни, не є ніякого дива, є тільки деградація і перетворення на неживе. Повільно або швидко. Все залежить від чого? Від права, від реалізації права вибору кожного з нас. А як ви, друзі, вважаєте? Я дякую вам за вподобайки, дуже дякую за підтримку. Я дякую вам за все. І життю треба дякувати за все. І завжди знаходити спосіб радіти, бачення в кожній ситуації, яка з першого погляду може казати тяжкою, можна знайти радість, частину радості, мить радості. Але коли ти будеш дивитися на це і фокусуватися на тому, в той миті, в зернинки радості буде така сила, яка дасть тобі бачення і наповнення тебе. І ти не будеш відчувати себе порожнім і роздратованим. Я вже багато разів казав, що перше, перший маркер того, що щось війшло і руйнує тебе, це коли ти спустошений і роздратований. І це нормально, коли ти починаєш це бачити, тому що ти розумієш, що це зайве тебе, що це тебе руйнує. А навіщо нам бути в парадигмі руйнування, коли ми можемо саме себе створювати? Тому що кожен з нас, кожна людина створює світи. І в нас всередині світ не обмежений, як і зовні. Треба просто вчитися бачити, тренуватися, читати гарні книжки, робити гарні дії і робити для цього все. І ще, а, друзі, ще раз. В мене на моєму каналі Ютубі в шапці профіля посилання для ютуберів в коментах закріплених.
Це збір коштів для батальйону «Братство». Будь-яка сума важлива. Батальйон «Братство» підпорядковується Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ці воїни ціною свого життя дарують життя кожному з вас, вашим близьким, вашим дітям, вам особисто, вашим батькам, вашим коханим. Будь-яка сума важлива. Тому на Тіктоці не влазить ця об'ява, я не можу її розмістити. Тому, друзі, заходите на мій YouTube канал, в шапці профіля посилання на мій YouTube канал, це для тіктокерів, ютуберів. І там дуже все просто. Зробіть свій вчинок людський. Ваша копійчина збереже здоров'я і життя вашому захиснику, який ціною свого життя дарує життя вам. І те, що ми зараз з вами живі, продовжуємо нашу земну подорож, це завдяки тому рахунку і бійцям батальйону «Братство». Якщо ви мені не довіряєте, маєте на це справу, і ви одержимі страхами, розчарування, недовіри і всього, допоможіть тим людям, яких ви знаєте, які зараз на фронті, які зараз в Збройних силах України. І зробіть, що можете. Те, що не можете, від вас ніхто не вимагає, навіть ви самі. Але зробіть все, що можете. Маленька частинка все. І як каже лідер братства Дмитро Олександрович Корчинський, буде вам щастя, а нещастя не буде. Запрошуємо всіх, хто присилає запроси. Але люди бояться, бояться приєднуватися. Тому що залежні від страху розчарування, залежні від болю. І страх отримати боль утримує нас від руху. Але зрозумійте, зрозумійте, зробіть цю боль своєю, не чужею. Познайомтесь з нею, препаруйте її як свій страх. Посмійтесь над нею. І зрозумійте, що вона не така вже і сильна. Тому що таке ставлення робить наш, ці страхи маленькими. А коли страх опанує вами, ви робитесь маленьким. І вибір за вами. Або ваш страх буде маленький, або ви в своїх очах будете маленькими і слабенькими. Зрозумійте це. І зрозумійте, Небесний Батько не дає іспитів, з якими людина не може впоратися. І завжди дає інструменти, щоб ними впоратися, тому що ми діти Божі. І не треба ставитися до Бога як до супермаркета. Дай, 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 дай.
Зрозумійте, шукайте в собі силу і ваших близьких, будуйте відносини. Але це моя особиста думка. Як ви вважаєте, друзі? І, до речі, просте питання. Як пройшов ваш сьогоднішній день? Що ви написали в своєму щоденнику життю, тому, життя, тому що моя програма так називається. Щоденник життя, тому що кожен наш день життя – це одна ще з сторінок. І треба сьогодні ввечері подивитися, а що ти написав на своїй сторінці свого щоденника життя. І взагалі, а можливо, вона порожня? І задай своє питання, а з якого вона порожня? Чому ти так ставишся до самого цінного, до самого важливого, до часу свого життя? Чому ти його так використовуєш? Чому ти вважаєш, що життя – це лайно? Що життя – це біль? А може, життя – це любов? А може, життя – це радість? А може, життя – це сила? А можливо, життя – це можливість почувати себе людиною і жити вічно з Небесним Батьком і бути сильним. Хто тобі сказав? Хто тобі сказав, що ти слабкий? Чому ти слухаєш когось або щось? Навіщо залежати від когось або щось? Залеж від себе, будуй з собою відносини і з близькими тобі людьми. Не просто так Ісус Христос сказав, що дуже важлива заповідь возлюбити близького як самого себе. Але якщо ти не любиш самого себе, як ти можеш любити близького? Ти не вмієш цього робити. І це буде все, що завгодно, але не любов. Зрозумійте це, друзі. Я так вважаю. А як вважаєте ви? Дайте мені зворотній зв'язочок, будь ласка. Якщо ви не труси і не боїтеся, якщо ви бачите в собі людину. Просто мені цікаво, як ви вважаєте. Взагалі у вас є якесь бачення якесь? Якась думка у вас взагалі є? Да, страх паралізує. А людина, яка паралізована, вона завжди буде жити пасивно, несмачно і страждати. І думати, що це таке життя – страждати, постійно страждати. Тому що маленькі люди, вони ж страждають.
Але вибір, розумієте, буде будувати ваше майбутнє. І саме головне, що ваш вибір буде впливати не тільки на ваш стан, а на стан ваших близьких. Ви що бажаєте, що ваші близькі теж страждали? Дивлячись на вас. Це те ви несете своїм близьким і собі. І це дуже, це безглуздо і нераціонально. Познайомтесь з собою, друзі. Навчитесь комунікувати спочатку з собою, а не бездумно лазити по інтернету. Інтернет – це велике благословіння. Це джерело знань. Знання дають якість життя, бачення життя, силу життя, смак життя. Зрозуміти саме головне, як ви себе почуваєте, як ви себе бачите. Все решта вторинне, ви первинне. Але питання, чому всі можуть бути близькими, але не всі будуть. І іноді кожен з нас сам для себе дуже далекий. Просте питання. Я почекаю. Я почекаю, в мене є час. Я почекаю вашої думки. Тому що я ж не думаю, що у вас пусті думки. Тому що пусті думки – пусте життя. Або дайте свою тему. Я залюбки її промодерую. Зараз прямий етер, TikTok, YouTube. Да, і не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, Instagram, Facebook. Я завжди підписуюсь на тих людей, які підписуються на мене. Да, до речі, мої книжки «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож» можна придбати у всіх великих книгарнях України, таких як BestBook, Наш формат, Яхабук, книгарня є, Промка, Розетка, Буквіца, Google в допомогу. Вони вже є на Амазоні на платформі, на англійську мову перекладені. Можете замовити в мене, замовляючи в мене. Доставка в межах України Укрпоштою або Новою поштою безкоштовно. І буде у вас бажання, я вам особисто підпишу свої книжки. Добрий вечір, добрий вечір. Привіт, всім привіт. Да, до речі, друзі, в моєму видавництві виходять книжки інших авторів. Маргарита Боброва «Моя нескорена Буча». Людина писала щоденник окупації Бучі. Дуже щира, чесна книга.
Її теж можна замовити в таких книгарнях, як Best Book, як Наш формат. Також можете замовити в мене. Замовляючи в мене, доставка Укрпоштою або Новою поштою безкоштовно. Але я вам не можу підписати цю книжку, тому що не я її писав. Друзі, а взагалі, хто зараз які книжки читає? Я почекаю, тому що я знаю одне, що людина, яка читає, завжди буде керувати людиною, яка не читає. І людина, яка не читає, рано чи пізно перетворюється в людину, яка не вміє читати. Добрий вечір, всіх запрошую. Всіх, хто запрошені.